Пані Ірино, я знаю, що ви постійно є таким генератором ідей, реалізовуєте і реалізовували і реалізовуєте багато проєктів, ну, в частині опіки над світлою пам'яттю патріарха Йосифа. Також особливу увагу приділяли роботі з молоддю. Скажіть десь коротенько, які найближчі проекти, що ви плануєте зреалізувати, власне, в цьому році?
Насамперед дякую за запрошення і за можливість поєднатися принаймні віртуально з рідним краєм. <clears throat> Як ви знаєте, товариство «Свята Софія» від початку повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну з будь-якого ракурсу. Практично дві тисячі чотирнадцятого року наше товариство активно включене в гуманітарну, медичну, просвітницьку та й будь-яку іншу допомогу, яка є потрібна Україні в цей надзвичайно складний і нелегкий час. Ось уже впродовж трьох років ми займаємося фінансовою, фінансовими збірками, фандрейзингом. Я вірю, що Америка, свідома Америка залишиться в підтримці України, і ми будемо голосом України.
Пані Люба, як вам вдається, власне, тут, на, на, на Тернопільщині, реалізовувати і підтримувати ті ініціативи, які сьогодні є?
Ну, я особисто займаюся провідуванням військових. Це так воно кожен раз якось по-іншому виглядає. Е, Збирали тепер останнім часом по школі одяг, збирали якісь кошти, закуповували переважно одяг, памперси, пеленки.
Дякуємо, пані Люба.
Виходить.
Дякуємо за ту роботу, адже в умовах сучасної війни все, що ми сьогодні робимо, особливо громадський сектор, особливо благодійні організації, все, що ми робимо на підтримку, опіку, передусім українського війська, сил оборони, внесок кожного є вкрай важливий, адже цю боротьбу, яку сьогодні ми маємо, ми не маємо права не перемогти. Ми повинні здобути перемогу і здобути справедливий мир для України.